Хіба не дивно, що ми часто віримо, гроші можуть вирішити все? Заплатив і отримав бажане. Але життя має дивовижну здатність ламати ці схеми. Уявіть, чоловік приходить у глухе карпатське село посеред зими, голодний, виснажений, самотній. Він стукає в двері вагітної вдови, думаючи, що отримає лише шматок хліба. Та натомість доля підсовує йому урок, який дорожчий за будь-які монети. Болісна правда в тому, що більшість людей проживають життя, так і не зрозумівши, справжня цінність не в купівлі чи обміні, а в тих стосунках, які ми творимо, коли насамперед віддаємо частинку себе. Це протиріччя може здатися різким, як так, що найцінніше отримуємо тоді, коли не женемося за вигодою. Але саме так народжуються другі шанси. Ця історія змусить вас замислитися, що насправді ми купуємо, коли платимо? І чи не найцінніше в нашому житті приходить у подарунок, тоді, коли ми зовсім не чекали? Ви дізнаєтеся, як шматок хліба перетворився на нову сім'ю, як втрати стали джерелом сили, а чужі люди стали ближчими за рідню. І тут виникає запитання. Чи готові ви дізнатися, як одна випадкова зустріч може змінити не тільки чиюсь долю, а й дати вам ключ до власного відродження? Бо ця подорож починається не з гаманця, а з серця. Зима тисяча вісімсот двадцять восьмого року в Карпатах була не для слабких серцем. Вітер різав обличчя, мов ніж, а кожен крок по засніжених стежках нагадував Іванові, що самотність важча за будь-який мороз. Він ішов у кожусі, притискаючи плечі, та всередині відчував ще більший холод, порожнечу. І саме в такі хвилини люди роблять найнесподіваніші рішення. Коли тіло вже виснажене, душа починає шукати іскру тепла не лише від печі, а й від людського серця. Чи не так само буває і в нашому житті, коли ми найбільше цінуємо обійми лише тоді, коли буря зриває дах над головою? Уяви цей контраст. Зовні завірюха й крига, а вдалині видніється хата з вікном, де теплий світильник відганяє темряву. Це вічна гра життя, два протилежні світи, і людина мусить вибрати, куди йти. Іван не мав карти, але мав спогади та голод, які штовхали його вперед. Те саме відбувається з нами. Іноді нас веде не логіка, а відчуття, що треба знайти щось більше за біль. Саме так жінка може вирішити навчитися новій справі, а чоловік – зателефонувати батькові після років мовчання. Рішення Івана тієї ночі не було героїчним, воно було глибоко людським. Він міг далі йти самотою, гублячись у снігових заметах, але він зважився постукати в чужі двері. І це змінює все. Просити про допомогу здається слабкістю, але насправді це найбільша сила людини. Хіба не так?
Коли господар вирішує запросити сусідів допомогти на толоці, чи дівчина йде вчитися вчителювати, вони теж стукають у двері, відкриваючи собі новий шлях. Ось у чому таємниця других шансів. Навіть серед найгіршої зими завжди є хата, до якої можна постукати. Лише питання, чи вистачить сміливості? У Івана вистачило. І він ще не знав, що за тими дверима знайде не тільки теплу вечерю, а й долю, яка змінить його холодні ночі на теплі спогади, наповнені ароматом домашнього хліба та присутністю тієї, хто чекала не менше за нього. Коли Іван йшов засніженою стежкою, раптом вітер доніс до нього знайомий запах свіжоспеченого житнього хліба. О, як він вдарив у пам'ять! Умить повернулися спогади з дитинства. Мати вишкрібала тісто з глиняної макітри, а запах розносився по всій хаті. Саме такі миттєвості нагадують нам, що сила пам'яті часто переважає будь-який холод. Іноді достатньо аромату борщу чи свіжих пиріжків, щоб людина відчула себе вдома, навіть якщо довкола чужина. Цей запах став для Івана дороговказом. Він ніби сказав йому: «Тут твоє спасіння». І хіба це не диво, людина може йти наосліп, а якийсь маленький сигнал веде її до нового початку. У сучасному житті це теж працює. Ми чуємо знайомий акорд музики і раптом вирішуємо зателефонувати старому другові, чи бачимо запах кави і зупиняємося поговорити з незнайомцем у кав'ярні. Маленькі дрібниці, що відкривають великі двері. У тому селі жила Оксана, молода вдова з круглим животом, що свідчив про нове життя. Вона саме витягала хліб з печі, коли в повітрі рознісся аромат, який привів Івана. Її хата не була багатою: дерев'яні лавки, глиняні миски, вишитий рушник над іконою. Але саме в цій простоті було те, чого шукають усі люди – тепло. Іван ще не знав, що цей запах не просто нагадує йому дитинство, а й підштовхує до майбутнього. Може здатися дрібницею, але іноді один аромат чи одна пісня здатні змінити долю. Так само, як сучасна людина, почувши запах кориці взимку, раптом вирішує відкрити маленьку пекарню і змінює своє життя. Так було й з Іваном. Він ішов у невідомість, та аромат домашнього хліба вперше повів його до села. А там, за дверима тієї хати, чекала зустріч, яка мала стати переломним моментом його життя. Іван довго вагався, перш ніж підняти руку і постукати в дерев'яні двері. У горах чужі хати не завжди відкривалися охоче. Люди боялися розбійників і непроханих гостей. Але його змусив не розум, а голод і відчай. Коли двері рипнули, на порозі з'явилася Оксана. Її обличчя було втомлене, але очі світилися лагідністю, якої він не бачив роками. У руках вона тримала рушник, на якому лежав гарячий коровай. Це був момент, де холодна самотність зустрілася з людяністю.
Іван попросив лише шматок хліба, сказав коротко, ніби боявся відмови: «Я голодний». Але Оксана не сприйняла його як тягар. Вона покликала його всередину, запропонувала гарячої страви і місце біля печі. Це дрібниця, скажете? Насправді саме такі дрібні жести рятують людські душі. Подібно й у сучасному світі. Коли ми даємо комусь чашку чаю в офісі чи усмішку в метро, ми ніколи не знаємо, яке полегшення це принесе. Хата Оксани була скромною, але повною тепла. Глиняний горщик із борщем булькав на плиті. На лаві лежала вишита подушка, а над піччю сушилися яблука. Для Івана це була інша реальність. З холодної пустки він увійшов у простір, де пахло життям. І в цьому було щось символічне. Хтось просить шматок хліба, а отримує цілий світ, що здатен зцілити його рани. Так працює закон щедрості. Ми віддаємо дрібку, а повертається нам у десятеро. Подумайте про це у власному житті. Скільки разів ви боялися попросити про допомогу, але, зробивши крок, знаходили не лише підтримку, а й нових людей, що ставали вашою родиною долі. Іван попросив їжі, а отримав більше – прихисток, тепло і шанс знову відчути, що він належить комусь. Але ж історія тільки починалася, бо справжнє випробування ще чекало його у щоденних поверненнях до тієї хати. Наступного ранку, коли Іван уже збирався йти, він зупинився біля дверей і промовив: «Я повернуся, не тільки за їжею, я віддячу». Його слова звучали не як обіцянка бідняка, а як рішення чоловіка, що шукає сенсу. У горах було прийнято допомагати один одному, хто приносив дрова, хто лагодив дах, а хто ділився молоком від корови. Іван вирішив, що його шлях – не залишатися прохачем, а стати тим, хто приносить користь. Бо справжня вдячність не у срібних монетах, а в ділах, які залишають слід. Оксана здивувалася. Вона чекала, що він просто зникне, як більшість подорожніх. Та щось у його голосі переконало її – він справді повернеться. Іван говорив про те, що допоможе полагодити дах, вирубати хмиз для печі, підлатати тин. Усе те, що вдові з вагітним животом було непосильно. Його пропозиція не була актом жалю, вона звучала як партнерство. І хіба не в цьому суть справжніх стосунків? Коли ми приходимо не тільки брати, а й вкладати свою силу. У сучасному світі ця істина така ж жива. Ми можемо платити за послугу грошима, але справжня цінність у тому, щоб дати людині свою увагу, час і вміння. Уявіть, що ви не лише оплачуєте урок англійської дитині, а й сідаєте з нею вечорами, розмовляєте, підбадьорюєте. Це зовсім інший рівень турботи. Іван, не маючи багатства, запропонував більше – себе самого, свою працю і відданість. І це завжди важить більше, ніж будь-який гаманець.
Так і почалося їхнє щоденне спілкування. Іван приходив щоранку, приносячи дрова чи лагодячи двері, а ввечері сідав біля печі й слухав, як потріскує полум'я. Він не поспішав і не рахував днів. Для нього це стало ритуалом, який лікував старі рани, і водночас відкривав шлях до глибших розмов, що мали розкрити його минуле і наблизити його до серця Оксани. Вечір у хаті був тихим. Полум'я в печі кидало тіні на стіни, і саме в такій атмосфері люди наважуються говорити про те, що носили в собі роками. Оксана сиділа на лаві, розчісуючи довге волосся, а Іван дивився на жарини, ніби шукав у них відповіді. Він довго мовчав, але нарешті зізнався: колись у нього була дружина і маленька донька. Та хвороба забрала обох за одну зиму. Він лишився сам, як дерево без коріння. Його слова прозвучали тихо, але важко, немов камінь упав на підлогу. Оксана слухала і не перебивала. В її очах забриніли сльози, бо вона теж знала, що таке втрачати. Вона втратила чоловіка раптово, коли ще мріяла про майбутнє. І тепер її єдиною надією була дитина, що росла під серцем. Цей спільний біль став містком між ними. Люди часто зближуються не на святкуваннях, а тоді, коли відкривають свої рани. Це наче два камені, що лежать поруч і разом витримують течію річки. Подібні розмови потрібні кожному. У наш час ми ховаємо свій біль за посмішками і соціальними мережами. Але справжнє зцілення приходить тоді, коли ми дозволяємо комусь торкнутися нашої історії, коли ділимося, полегшуємо душу. Як приклад, багато хто починає вести щоденник, відвідує групи підтримки або читає книги на кшталт «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Це не лише терапія, це спосіб відчути, що ми не самі. Того вечора між Іваном та Оксаною впав невидимий бар'єр. Вона побачила в ньому не чужинця, а чоловіка, який пройшов крізь вогонь і холод. Він же вперше відчув, що його біль почули й прийняли. І саме з цього моменту їхні розмови стали глибшими, теплішими, наче вони почали будувати нову історію, де минуле більше не тягнуло вниз, а штовхало вперед. Але доля мала ще один випробувальний етап – той, що приходить із народженням нового життя. День народження дитини настав серед зими. Над селом висіли важкі хмари, а в хаті Оксани горіла піч, наповнюючи повітря запахом дров і лікарських трав. Коли крик немовляти пролунав уперше, Іван стояв біля дверей, стискаючи шапку в руках, ніби сам переживав пологи.
Йому здалося, що час зупинився. Минуле з усіма втратами, біль і самотність – усе відступило, коли він почув тоненький голос новонародженої. Ім'я Ема прозвучало так, ніби воно було призначене йому самому, щоб знову навчитися жити. Він узяв дитину на руки, і щось у ньому змінилося назавжди. Його великі, загрубі руки тримали немовля так обережно, ніби воно було кришталем. У цих рухах була не лише ніжність, а й обітниця, відтепер він стане опорою. Для Оксани це був знак, що вона більше не сама, а для Івана – бяти момент, коли його розбите серце почало зростатися. Хіба не так буває й у житті кожного з нас? Коли ми даємо комусь турботу, ми зцілюємо себе ще більше. Це нагадує просту істину. Іноді ми шукаємо відповіді в книжках чи далеких подорожах, а справжнє відновлення приходить тоді, коли ми приймаємо відповідальність за когось. Багато людей відкривають у собі нові сили, коли стають батьками, вихователями чи навіть наставниками. Пригадуєш, як Віктор Гюго писав, що діти – це живі стріли, пущені в майбутнє. Саме так відчував Іван, коли дивився на Ему. З цього дня його ранки набули іншого сенсу. Він колов дрова вже не лише для тепла, а для родини. Він лагодив дах не лише від дощу, а щоб маленька Ема ніколи не знала холоду. Усе, що він робив, тепер мало новий вимір. Минуле залишалося з ним, але вже не як тягар, а як досвід, який допомагав йому бути кращим батьком. Проте життя завжди перевіряє щастя, і незабаром на порозі з'явилася постать, що мала стати випробуванням для їхньої нової сім'ї. Одного весняного дня, коли село тільки прокидалося від зими, на подвір'ї Оксани з'явився чоловік. Його кроки були важкі, а обличчя змарніле від доріг. Це був Тарас, біологічний батько Еми. Його поява стала мов грім серед ясного неба. Оксана завмерла, а Іван відчув, як усередині здійнялася буря. Та диво було в тому, що дитина, побачивши чужого чоловіка, потягнула ручки не до нього, а до Івана. У цьому простому русі немовля підтвердило більше, ніж будь-які слова чи документи. Тарас довго дивився на Івана і мовчав. Його погляд був повен болю, але й визнання. Він знав, той, хто носить дитину на руках щодня, хто коле дрова й варить кашу, і є справжнім батьком. Кров може дати життя, але любов дає сім'ю. І це усвідомлення врешті розтопило його гордість. Він промовив: «Я бачу, Ема твоя, і хай буде так». Ці слова були не поразкою, а благословенням, яке відкривало нову сторінку в долях усіх трьох. У сучасному світі ми часто плутаємо формальності з суттю. Люди сперечаються через документи, спадщину чи статус, забуваючи, що справжнє батьківство і справжні стосунки вимірюються турботою, а не печатками. Прикладів безліч. Відчими, які виховали дітей краще, ніж рідні батьки.
Прийомні матері, що віддали всю душу дитині, чужій за кров'ю, але рідній за серцем. Іван був саме таким прикладом, доказом, що серце завжди сильніше за генетику. Коли Тарас пішов, на подвір'ї залишилося відчуття полегшення. Ніби важкий камінь упав із плечей. Оксана подивилася на Івана з новою ніжністю, бо тепер їхній союз мав ще одне підтвердження. Навіть рідний батько визнав силу їхньої родини. А Іван, тримаючи Ему, відчув, що життя дало йому не просто шанс, а повне відновлення. І залишалося лише закріпити це нове життя. І юридично, і в серці. Село завжди знало, слово має вагу, але документ теж опора. Іван вирішив зробити крок, що поставить крапку в усіх сумнівах. Він пішов до старости, привів свідків і офіційно записав Ему як свою доньку. Не кров, а вибір став печаткою їхньої родини. Для Оксани це було наче камінь з душі. Тепер ніхто й ніколи не посміє поставити під сумнів, хто є справжнім батьком. Усі бачили, що цей чоловік віддав не лише руки для праці, а й серце для любові. А вдома Іван заходився відбудовувати хату. Він полагодив дах, підпер старі балки, побілив стіни. Разом із сусідами змайстрував нову піч, яка тримала тепло навіть у лютий мороз. Усе це було не просто ремонтом, це був символ нового початку. Кожна дошка, кожен цвях були частиною його обітниці – створити простір, де дитина зростатиме в безпеці і теплі. Бо родина починається не з будівлі, а з відчуття дому, яке вони творили разом. Село відгукнулося на цю історію з теплом. Люди казали: «Іван чужим прийшов, а своїм залишився». Їхня хата стала місцем, де збиралися сусіди, де звучав дитячий сміх і де пахло пирогами з яблуками. Це було святкування не багатства, а сили людського серця. Адже справжні другі шанси не купуються і не вимірюються, вони народжуються там, де є готовність любити знову. Так завершилася історія не як казка, а як приклад для кожного. Навіть після втрат можна віднайти сенс, навіть після самотності можна створити родину. Іван і Оксана довели, що доля не завжди вирішує за нас, ми самі можемо вибрати шлях тепла замість холоду. Та, можливо, це лише початок, бо історія других шансів ніколи не має остаточної крапки, вона завжди відчиняє нові двері для тих, хто готовий у них постукати. Отже, друже, тепер ти бачиш, другі шанси існують, але вони не приходять до тих, хто сидить, склавши руки. Вони народжуються там, де є сміливість стукати в чужі двері і готовність впустити когось у власне життя. Подумай, у чому сьогодні ти замикаєшся? Де твоя зима тримає тебе в холоді? І що буде, якщо ти наважишся зробити перший крок? Можливо, настав час подивитися на свої стосунки, роботу чи навіть мрії по-новому. Запитай себе, чи не пора мені відпустити старі болі і створити нову історію?
Як Іван, який прийшов за шматком хліба, а отримав цілу родину, ти теж можеш знайти більше, ніж шукаєш. Питання лише, чи готовий ти відкритися цьому? Я хочу кинути тобі виклик. Не відкладай. Уже сьогодні зроби маленький крок. Зателефонуй тій людині, якій давно хотів написати. Почни справу, яку боявся відкрити, або просто прояви тепло до когось поруч. Бо саме в цих дрібницях народжуються великі зміни. І хто знає, можливо, саме цей крок стане твоєю кабінною піччю серед зимового холоду. А тепер я маю прохання. Якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на канал і натисни на дзвіночок.